Обсязі, я думаю, що ми до цього питання ще повернемося.
Потік води на стратегічних гідроспорудах контрольований, зазначають доповідачі.
Що далі по заходах значить? Ну, е, да, всі стан цих плотин, Володимир Михайлович, заактований, акти доведені до керівників.
Зокрема, гребля на голові Чацького поки не викликає стурбованості.
Заходи по підготовці виконані. Наразі на цей час перелив через тіло плотини складає двадцять п'ять сантиметрів, встановлено тридцять п'ять сантиметрів, вибачаюсь, встановлено цілодобовий моніторинг за її станом, телефони працюють, люди постійно заміряють.
Непокоїть служби гребля біля Чуднівського мосту. Під'їзні шляхи до неї перекриті забудовами, тому регулювати рівень води у ній неможливо. Проте паводка слід очікувати на малих річках Житомира. Гідроспоруди, що на них розташовані, як правило, не є власністю міста. За їх станом постійно ведеться спостереження. На затоплення вулиць Житомира може вплинути стан ливневих мереж, поки розчищено лише чверть з усіх решіток, доповідають комунальники. Готові до нової хвилі талої води у Житомирському водоканалі.
В зв'язку з тим, що у нас зливова каналізація відокремлена від господарської побутової, на випадок сильного затоплення міста є таке поняття, як робота каналізації на повсть. Тобто підприємство готове буде відкрити свої люки каналізаційні і прийняти частину цієї води в місті. Всі двадцять чотири каналізаційні насосні станції та головна каналізаційна насосна станція знаходяться в робочому стані.
Фахівці водоканалу говорять про суттєве погіршення якості води від танення снігу, що потягне за собою значні витрати на її очищення. На період паводку у місті організовано оперативну групу, фахівці якої мають оцінювати ситуацію та приймати план дій у кожному конкретному випадку. Міський голова закликає житомирян не спостерігати за роботою комунальних та рятувальних служб, а й самим братися за лопати.
Тому що йде просто десь таке брутальне відношення: от я вийшов, а сніг тут у мене під під'їздом. Да не варто. І врешті-решт там є, має бути десяток лопат, хай там на цей будинок, де взяли, вийшли, майстер, це е, бригадир, дав хлопці, хто може, вийдіть, десять лопат киньте, допоможіть, розчистіть. Але цю роботу потрібно організувати.